Всіх вітаю на своєму каналі. Нарешті добралась до свого господарства. Сьогодні зробимо невеличкий такий обхід по ньому. Поїхали. Почнемо, мабуть, з курей, тому що вони ось стоять, хочуть їсти. Погода в нас фу-фу. Я вже досить таки давно не заходила до господарства, тому треба пробігтися, подивитися взагалі, що в нас в гніздах у кролів, як наша хрюнька. Курей погодуємо. Тебе я не зловлю, ладно. У! Стой, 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 стой. Опа. Так. Чик. Ну що, побігли в сарай, але так як в нас світло вимикають і досі, це 6 годин немає, 3 години є, тому вже будемо з вами без світла. Просто я ввімкну. Ух, вітер такий, аж занадто. О, наче все видно. Ой, малеча, ви вже повиходили? Крошки. Вже крошки тут вилазять. Ой, які ви вже великі. Ой, Манюська. Крошки вже повиростали. Вже великі-великі. Ой, ти маленький який. Хорошо. А останні он сидять біля матуськи. А тут в нас що? А тут чогось у нас дітлахів не видно. А ну, Вітя, відкрий. Відкрить не можу. Опа. Опа. Опача. Я вас бачу. <laughs> Я вас усіх бачу. Привіт. Крошки. Ой, такі крошики. Мама, ти що, хвилюєшся? Не трогай мій телефон, це мій. Ой.
Він такий же самий собі хоче.
Такий самий собі телефон хоче, кріль. Шикардус. Так. Привіт.
Вже не велика, там вже велика.
Ух, хрюнь, а ну. Да. <laughs> Вже здорово. Вже можна на мангал. Вже корице для неї дуже-дуже маленьке, до речі.
Вже навіть ногами не залазить.
Вже ногами не залазить, да? Та куди залазиш? Вже он морда єле туди вміщається. Їж, їж, їж. О, так ти майже все виїла. Нічого собі ти в тебе там лежак. Так, не виходь, бо ти мене ще знесеш звідси. Так, до речі, треба буде якось заміряти. Десь читали в інтернеті, що можна сантиметром там якось її виміряти і приблизну вагу дізнатися. Кіш, хрюнях, кіш. Кіш, кажу, кіш. О, туди, да, топай. А ну, Вітя, я зайду до неї, якщо вона мене не вб'є. На, просто цікаво. Вона мені вже по коліна? Чи ні? Іди сюди. Хрюсь. О, тримай. Да, о, даже вище коліна вже. Ти вже вище коліна? Ой, диви, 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 що творить. <laughs> Тобі подобається? Нічого собі. Ой, маленькая, хороша. Надо тебе поміряти. Десь, ось, наче отсюда до хвоста міряється, а тоді міряється під передніми лапками. Але я точно не знаю. Давай, давай, поглажу, лягай, лягай. Лягай, моя крошка. О, так, моя дівчинка. Умничка. До речі, якщо хтось знає, як правильно сантиметром вирахувати приблизно вагу поросятки, можете мені писати в коментарях. І ми на наступне відео, да, Хрінь? На наступне відео ми поекспериментуємо всякі там вимірювання і яка в нас уже вага. Так, все, пішли далі, бо десь нас там маленький командир в будинку може проснутися, то в нас часу не так і багато.
Балдежно.
Так, хочу подивитися, що в нас тут. Зараз. О, тут вже такі бельчата повиростали. Так, тут погано видно, пішли під навіс. Там все добре. А, вдарилася ще.
Так, що в нас тут? Опа! Привіт, крохи! Ви вже бігаєте? Чудово. Так. Тут у нас термін 23-24. Ух ти! Які ви тут дорослі вже. Доросліки. Це такі самі, як і у нас у сараї два гнізда. О, десь ти вже, а ну-ка, почекай. Десь ти вже носиком вліз. Манесік. Тебе чудово. Ух, диви, диви. Вушка як стирчать. Ой! Ти що, здуріла? Ой!
Вона до дітей лучше не лізь, вона може вкусити.
Все, я тебе взагалі не займаю. Ти дурна якась, на тобі он краще сіна. І вам також нате сіна. Давай сюди. Я сподіваюся, ти не будеш? Ти теж така сама дурна?
Вона хвилюється сильно, а так вона, походу, не кусається.
Ну, я тільки подивлюсь, чого ти. Ну. Так, ці вже оченята відкривають. Я поклала на місце, хай Бог милує. Ба! Ба! Дурні, на і тобі сіна. На, їж спокійнесенько.
Успокойся.
Да заспокійся трошки. На. Ви тут розберетеся. І ви розберете. Да йди ти! До речі, багато було про те, що це клітка не для того, щоб вона була на дворі. Так, дійсно, вона не для того, щоб була на дворі, вона для того, щоб була в теплому приміщенні, але так як в нас канал дуже багато проводить експериментів, тому ми <laughs> експериментуємо. Насправді, коли буде все своє, то, звичайно, така клітка буде стояти в теплі, і мамочки будуть тут сидіти в теплі. Але зараз в нас дітки закаляються, так, і будуть набагато-набагато краще і імунітет мати, скажімо так. А я оце не розумію, в нас, мабуть, ніхто яйця не збирає, так? Он.
А то побиті.
Яйця валяються?
То знайшли в цьому сіннику.
Де знайшли? Ну так в сіннику, якщо знаходити яйця, то кури бігають. А кури бігають, он несуться де попало, яйця в нас отак тоді лежать. Мабуть, у нас їх дуже багато, правда?
Кури зараз несуться непогано, але краще економити. Так, з приводу цих кролів, що знаходяться ось тут, тут і тут. І ось тут, ось дивіться, особливо. Вони вже великі, їх треба пересаджувати. І, мабуть, в наступному відео виберу час, вийду і будемо пересаджувати з вами цих малят. Поотбираємо, що можна залишити на маточне поголів'я, таких гарненьких. А всіх остальних ми перебазуємо у клітку, та що поруч біля мам, і їх відправимо потім на м'ясо. І хочу ще сказати, що у нас ось був коментар, дуже цікавляться, яка вага наших пап. Це Каспіра, Смайлика і Мікі, так? В наступному відео обов'язково ми їх зважимо і я покажу, яка вага в наших хлопчиків. На цьому все. Всім па-па. Не забувайте на мене підписуватись, ставити лайки або дизлайки. Обов'язково коментуйте або запитуйте те, що вам цікаво. Па-па!